За кілька хвилин має розпочатись цьогорічний фестиваль «Крок у майбутнє», який все ж таки відбувся. Як ми пам'ятаємо, минулого року його не було за певних причин, а сьогодні все ж таки шостий міжнародний фестиваль «Крок у майбутнє» розпочнеться. Приїхало багато команд. Цього року переважно це групи з України, з різних міст. І ще буде одна італійська команда. На жаль, закордонних не дуже багато, тому що через політичні причини вони висловили певні побоювання і не змогли приїхати. Тож, коли все стабілізується, мабуть, наступного року ми все ж таки побачимо дуже багато із закордонних команд. Сподіваюся, сьогодні буде весело, цікаво, яскраво. Тож прямо зараз ви зможете вже побачити, як це відбувалося. Першими на сцені виступали дефіанти з Запоріжжя, які запалили херсонців своїм патріотичним виступом.
День разгорался светом малым, сбросив тревожного сна покрывало, солнце смятение взирало на небо. Ночь душила мглой молитвы, пеплом и золой укрыты. Ночь была страшна, и кровью пролилась она. Здесь закона нет, горит во мне душа и кровь людская потоком течет. Ты не герой, но этот бой тебя зовет. Сущность звериная под униформой, силу и мощь легионов отборных бросил на непокорных правитель. Богом счел себя он равным, властью опьянен, и славой клятву позабыл, и душу Дьяволу продал.
Ну, виходячи з того, все ж таки, який стан справ у нас із рок-музикою в Україні, для вас ось заняття музикою — це хобі, стиль вашого життя, взагалі для чого вам це?
Это прежде всего для души. Да, это стиль жизни, то есть это состояние души, это мы занимаемся тем, что нам нравится. То есть, как бы, это не какой-то, не коммерция, не работа на данный момент. Это прежде всего.
Ситуация в Украине никак не влияет на нашу музыку. Мы готовы дальше работать, мочить металл по-любому. Ничего нас не остановит.
Добре. Так, ви граєте power metal все ж таки, так, з певними, я так розумію, є якісь там нюанси у стилі, але все ж таки вам ближче пауер-металічна сцена італійська чи німецька?
Ой, сложно сказать. Честно говоря, так уж сложилось, основа нашего стиля — это олдскульный металл. Это даже не то, что power, это heavy power, speed metal, это смесь стилей. Но мы как бы не чураемся экспериментов, пробуем элементы других стилей использовать. В принципе, пробуем играть разное, то, что нравится.
Тобто в подальшому, можливо, ваші прихильники почують від вас щось нове, радикально відмінне від того, що зараз ви робите, чи як?
Ну, я думаю, не то, что радикально, но различные изменения возможны. То есть мы всегда находимся в состоянии каких-то экспериментов, поиска чего-то подобного.
Добре, і ще, я так розумію, у вас, що стосується лірики, це все ж таки соціальне спрямування, так? Що це? Про що співаєте? Які теми вас бентежать?
Ну, в более раннем творчестве у нас было разное, то есть и привычная для пауэра фэнтезийная тематика и тому подобное. Сейчас стараемся более к социальным темам в текстах склоняться. Ну, на данный момент сегодня мы будем играть две последние песни, которые, собственно, посвящены, ну, не то что посвящены, они навеяны последними событиями, то декабрьские события, либо то, что сейчас происходит, да, это вот было как-то.
Тобто не стоїте осторонь тих подій, які взагалі відбуваються, так?
Да, ну, то есть что-либо происходит, что-то навеяло, да, тут родился текст. То есть оно так как-то спонтанно происходит.
Янсен Кукансен представили як старі, так і нові пісні. Публіка, як завжди, гаряче зустріла херсонський гурт.
Досить мною керувати, досить! Це революція партії, досить! Це революція, дітка! Бунт — це мистецтво, а ми його жертви. Може, то казки, може, то байки, насправді ми не справжні ляльки. І зараз ми вже готові до бійки, але нас зупиняють керування нитки, якісь перепони в клітинах та атомах позбавляють свободи. Ситуація патова, але мрія про волю подолає негоди. Зараз буде вибух, тримайтесь, ляльководи, досить! Мною керувати, досить! Це революція партії, досить! Це революція, дітка, було боляче Це стане мистецтво. Досить мною керувати, досить! Це революція партій, досить! Це революція, дітка! Бунт — це мистецтво, а ми його жертви.
Деякий час тому ви змінили свій стиль. Чим це було викликано? У вас змінились смаки, ви прагнете до чогось іншого. Як це взагалі відбулося і чому?
Ну, мир вокруг нас меняется, соответственно, и мы тоже должны меняться местами, но все равно как бы мы продолжаем нести свой заряд и долю позитива, несмотря на то, что стало это теперь звучать более жестко, агрессивно.
Але все ж таки, що вам ближче?
Но человек, у него разные эмоции, разное настроение. Сложно сказать, что ближе в данный момент. То есть ближе то, что честнее.
Добре. І зміни у складі у вас відбулись. Так, ви новий учасник. Розкажіть, будь ласка, пару слов. Як вас звати, звідки ви, де до цього були?
Зовут меня Дмитрий, я из Херсона. Ну, я был во многих коллективах, я участвовал. Я там не говорю, что там я звезда или что. Просто я поигрывал, и так сошлись звезды, что вот Влад пригласил поработать с ним, чему я, собственно, безумно рад.
Я тоже. Не менее безумно.
Вот. Да, у нас вместе получается весело дурачиться на сцене, да, делать какую-то музыку.
<laughs> Да, мы даже сплясали.
Ну, это здорово. Вот так.
А щодо нового матеріалу, коли чекати ваш новий альбом саме із новим звучанням?
Альбом готов, альбом может быть выложен буквально даже завтра. Ну, как я и говорил со сцены, то есть там осталось пару графических для обложки сделать вещей, и завтра, ну максимум послезавтра свободное скачивание вперед. Порядка половины альбома уже обнародованы. Как бы, ну понятно, музыка стала там более там, ближе к индастриалу, скажем так, но свою долю позитива и иронии она все равно не утратила. Ну а как будут развиваться события дальше,
З Миколаєва приїхала команда Чері Мері, яка вже не вперше запалила своєю музикою серця херсонської молоді. Цього року у вас планується новий альбом, чи він вже вийшов, чи збираєтесь, що це буде, коли?
А в данный момент идет запись альбома, то есть мы сидим в студии, записываем. А когда будет? Ну, я думаю, что через пару месяцев будет релиз альбома. То есть,
Да, то есть первая часть основной работы звукозаписи накопления мы уже закончили. Вот в данный момент забираем материал, отправляем нашему хорошему товарищу в Польшу, он будет сводить этот альбом. Да, мы работали с ним до этого уже не на нескольких синглах, так что, думаю, работа будет очень яркая, качественная, замечательная.
да, скоро, скоро, в общем-то, ищите в социальных сетях, да.
Ожидайте, да.
Чим він буде цікавий, буде якось якісь відмінності, пошук якогось нового звучання, що це буде?
Да, то есть, как бы большинство треков из этого альбома уже чуть-чуть другого звучания, нежели мы играли раньше. Ну, в принципе, на данном концерте был представлен, собственно, этот альбом.
Да, большинство треков было сыграно. Мы, как хорошая команда, растем, развиваемся, пробуем, экспериментируем, ищем свой звук дальше, не останавливаемся на достигнутом. То есть стараемся Делать более качественный материал. И насколько я видел по реакции людей, им нравится. И это самая главная награда для музыканта.
Ну, то есть, Конечно, да, слушателям судить уже, собственно, да, хитовости материала.
До речі, зважаючи на те, що ви доволі молода команда, у вас в досвіді вже виступи на багатьох фестивалях. І, наскільки я знаю, навіть один з ваших треків став гімном одного з фестивалів. Так що це було, як це відбулося?
Ну, фестиваль «Захід», Львовская область, довольно-таки мощный фестиваль украинский. Ну, как получилось, это, в общем-то, остается за кадром, но, в принципе, выбрали наш трек для гимна, это в 2013 году.
Who is your lover? Will you bring him here on the dance floor? Now try to keep myself down and play this groove. Not royal. Do you feel the love? Pretend to imitate that everything's okay. But now full right and not the broken kind. Do you feel like that?
А далі драйвові Мегамас із Києва. Ці хлопці справді вміють робити шоу. Ви вже 10 років існуєте за цей час. Що, можливо, найбільше вам запам'яталось, якісь яскраві події, що найбільше чим пишаєтесь, можливо, або навпаки, ну, якісь такі моменти, які все ж таки у пам'яті залишились?
За 10 лет нашей деятельности, да, если это так можно назвать, но много событий на самом деле. Это выпуски, вышло три альбома, вышло 4 видеоклипа, Я не знаю, около 50, наверное, фестивалей, на которых мы участвовали.
Фестивалей.
На самом деле много событий произошло.
А фестивалі, до речі, були це українські, чи ви ще були десь в інших країнах?
С другими странами пока сотрудничаем удаленно. Мы общаемся с лейблами, с группами дружим из Швеции, из Британии, но в данный момент пока играли только в Украине.
Да, на украинских фестивалях.
На украинских фестивалях, да, по всей Украине. И восточной, и западной, и на южных тоже были, в Крыму.
Да. Ну, из них я фестиваль «Руйнация», потом Фестиваль «Завантаження» последний.
Завантаження.
Вот.
Республика очень хороший был фестиваль в прошлом году.
В Каменце Республика, в Каменце-Подольском. Вот это, наверное, самый такой масштабный в прошлом году, самый яркий фестиваль. В Киеве неоднократно мы играем на всевозможных мероприятиях там от лейбла «Инша музыка». Вот они делают такой масштабный именно промо.
До речі, наскільки я знаю, у вас все ж таки учасники жодного немає з Києва, чи вже щось змінилось? Чому ви базуєтесь саме у Києві? Це для того, щоб просуватися якось краще, чи що?
Не, ну это не так, да, это дезинформация.
Так жизнь сложилась.
На самом Мы родом с разных совершенно частей нашей страны. То есть я, допустим, родом из Донецка, Руслан из Нежина. Но я уже как 15 лет киевлянин, то есть у меня в этом плане вот, уже больше, ну, почти практически весь состав киевляне. И собирали сам Мегамасс мы именно в Киеве. Вот, то есть он изначально формировался в столице.
Щодо формування гурту, у вас досить багато змін було у колективі, так? Чи зараз ви вже визначилися з тим, хто має бути, щоб ви відчували себе і комфортно, і результат був якомога кращий?
Да, именно недавно у нас произошли последние изменения, и мне кажется, они в лучшую сторону. У нас, как нас стало на два человека меньше, теперь мы играем вчетвером. Так проще ездить, так легче договариваться между собой, меньше играет роль человеческий фактор, потому что внутри команды очень иногда тяжело уживаться, все-таки, когда люди 10 лет вместе, у всех меняются вкусы, меняются взгляды, и каждый пошел своей дорогой, мы пошли своей, ребятам да, желаем.
Это уже, да, Это внутренние вопросы, мы это называем так коротко повышением качества активности. Вот, где-то так.
Ну, наскільки я знаю, все ж таки ви граєте альтернативу, так, але при цьому самі визначаєте, якщо нічого не змінилось, свій стиль як спорт-рок.
Так.
Чому, що це за визначення? Це пов'язано саме зі звучанням чи якимись поглядами?
Это связано со всем, что касается спорта, вот, начиная от его там целевых каких-то вещей, то есть относительно соревновательных вещей, то есть и относительно противоречий, и относительно образа жизни, потому что, ну, спорт присутствует, я вообще очень плотно спортом занимаюсь, ребята там по своим частям тоже как бы с этим связаны. Вот, но Это не надо мешать с современными движениями, как это, ЗОЖ называется, да, правильно?
Да, здоровый образ жизни, <laughs> да.
Да. Да.
Мы не являемся полностью поддерживающими, ну как, не то, что мы не поддерживаем здоровый образ жизни, но мы не являемся активными пропагандистами. Вот есть группы западные, которые выступают именно за здоровый образ жизни, там вот есть движение Straight Edge, которые там ребята отказ от всего, да.
Не совсем так, да. Там вот по этой части там конкретно формируется направление, против чего мы. То есть мы вот не против, нет у нас этой идеологии. То есть мы впервые, нам очень интересно, здесь еще такого формата мы, в принципе, не играли. Тем более, что это фестиваль от администрации.
Ну, це спільне так, продукт, можна сказати.
Спільне, да. Но это все равно интересно. Почему? Потому что в основном аудитория узкой направленности. Тут все-таки, так сказать, разношерстный народ, да.
Разная публика, да.
Ну і ще ви скажете щось незвичне, ексклюзивне, можливо, ми почуємо зі сцени. Я читала, що ви зі сцени можете читати вірші, так? Тобто це пов'язано, ви якось обираєте ще й інтелектуальний якийсь напрямок, чому це взагалі відбувається і як сприймають це люди в залі? Чи не охолоджує їх, наприклад, це після того, як вони розігрілися після музики?
Ну, вы знаете, по-разному воспринимаю. Бывало, бывало и охлаждало. Но оно раньше стояли, допустим, задачи вот касательно ввести людей такое в некое состояние замешательства, специально потом, чтобы их перезарядить. Вот. Особенно это хорошо действовало, когда вот куча тяжелых команд подряд идет, и все они несут, в принципе, одну и ту же нагрузку, то вот поэтические программы.
То ви так на контрасті, да?
Да, вот, контраст.
І на сам кінець італійський гурт «Ібрідома», учасники якого приїхали навіть на день раніше, аби на власні очі побачити, як все ж таки живуть українці. Ви щойно випустили свій новий альбом. Що вам найбільше запам'яталось за час роботи над ним?
Is very
Дуже важливо для нас бути тут і грати у Херсоні, бо ми хочемо своєю музикою показати красивий бік життя. Ми хочемо грати хеві-метал і рок, і щасливі грати і бачити людей, що посміхаються. Це чудовий шанс для нас поділитись творчістю із херсонцями, і ми вдячні за це.
To have this great chance. And I want to thank you. <laughs>
Але ж що ви можете сказати нам про ваш новий альбом?
About our new album,
Він називається Goodbye Nation, бо в Італії багато хлопців, що їдуть звідти, бо не можуть знайти роботу.
We write, it's called Goodbye Nation, because in Italy there is a lot of guys that go away because they aren't work, they can't find the right work, and we go away, and
А вони мають їхати до Німеччини, Англії, багато друзів поїхало. Це нелегко для мене і всіх нас. Вони шукають свій другий шанс в іншій країні, і це нелегко. Цей альбом цінний для нас тим, що там йдеться про друзів, які далеко, але залишились в наших серцях.
these friends live in our heart. We don't forget our friendship, and it is very important for music to find the right message to show to all our friends that are out of Italy.
Ми не забули про дружбу, і дуже важливо для музики знайти правильне послання, думку, щоб поділитись з іншими. Yes, and to compare your previous Порівнюючи ваш попередній альбом і новий, чим вони відрізняються?
Album and this one, what is the
Difference between them?
The difference is in the message we want to explain with music, with our music.
Відмінність в тому, що в них різні послання, якими ми хочемо поділитись за допомогою музики.
And
У вас відбулись певні зміни у складі.
some changes in your lineup.
Чим це викликано?
What is the reason of it?
Oh, yes.
Our guitar player, our rhythmic guitar, must change
Наш ритм-гітарист мав змінити стиль свого життя. Йому потрібно більше працювати, і він має іншу команду, тож, на жаль, вирішив піти з Ібрідоми.
the plane of his life. He have a farmer. He must work so much, and he have another band.
Це наш гарний друг, і зараз ми знайшли Себастьяно, нашого нового ритм-гітариста, який чудово грає.
And so a new rhythmic guitar, and he plays so well. <laughs>
My friends since 2009, and Marco is my guitar teacher.
Ібрідома – мої давні друзі, Марко – мій вчитель гри на гітарі, так що, коли вони запропонували приєднатись до групи, я був щасливий погодитись.
So tell me about join this band, and I was very happy with this.
Okay, thank you. And the last question, please. Останнє питання.
What do you think about Ukraine?
Що ви думаєте про Україну? Можливо, ви бачили щось цікаве чи чули про Україну, про події, які тут відбуваються?
Maybe you saw something interesting, and of course you've heard about Ukraine, about things that happen here. Is on TV, I see no easy to look on TV.
Нам нелегко бачити все, що відбувається по телебаченню, бо зараз важкі часи для України, ми сумуємо, весь італійський народ.
As we know there is no easy moment for Ukraine.
Не зовсім є розуміння справжньої проблеми.
It's very sorrow for our Italian people, because
По телебаченню речі не зовсім такі, як вони є насправді. Ми не розуміємо, як допомогти Україні.
our people don't understand the real problem.
Ми хотіли б допомогти хоча б своєю музикою, та, на жаль, цього недостатньо.
On TV, we want to help with our music, but I think there is not so much to we must do more with it.
Хотіли б зробити більше. Okay, but thank you Ми дякуємо вам за це, і ми також раді бачити вас тут і сподіваємось, що ваше шоу буде чудовим і запам'ятається херсонцям надовго.
Thank you for this, and we are glad to see you here, and we hope that your show will be great, and we will remember it for many, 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 many time. Yes.
Yes.
<laughs> I'm sure. I'm sure.
Я в цьому впевнений.
Thank you.
Ви чуєте цей драйв, який відбувається зараз поза мене. Саме такий цього разу був фестиваль «Крок у майбутнє». Веселий, драйвовий, яскравий. Звичайно, не обійшлося без прикростей, бо зникла електрична енергія, але люди все одно отримали своє задоволення. Тож, я сподіваюся, вам сьогодні було цікаво із нашою програмою, а я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі.